Друзі, всім привіт! Тут на каналі ми проводимо огляди їжі з різних закладів. І сьогодні ми сходили в Ашан і купили невеликий набір на вечерю. Давайте оглядати. Далі у відео, я сподіваюся, буде смачна їжа, тому якщо ви голодні, обов'язково зробіть щось перекусити та налити собі чайочку, а ми починаємо розбиратися, що в нас було в ашанівському пакеті.
Сейчас мы повеселимся.
І як завжди, з нами експерт Інституту експертів України з огляду їжі. І на перша страва в нас буде е, типу стаканчики з мівіною від торгової марки Maggi. Maggi – це ті кубики, з яких варили бульйони в моєму дитинстві. Я думаю, деякі люди мене точно зрозуміють. Наша друга страва буде найдешевші суші з Ашану. Коштують вони шістдесят дев'ять гривень і мають вагу двісті сорок грам. А на десерт у нас сьогодні будуть сирочки власного виробництва Ашану, згущенка і вишня. Щоб це все запити, я знайшов ось такі дві водички від торгової марки бон будсон. Це Байкал та лимонад. Пробуємо їхні смаки та поділимося враженнями. Дивимося, що в мене попалося. У мене попався смак суші, де в нас написано на українській мові, що це таке. Нема, нема перекладу на українську мову, робимо все по старій звичці. Оці пакет, пакети добрячі.
У мене один пакет, тебе два.
Ну, специально, чтобы повкуснее.
Так. Є поділка, до рівня котрого потрібно долити гарячої води.
У мене смак Maggi. Запах з дитинства.
Кубики Maggi, та реклама е, в свій час на телевізорі була постійно. Якщо ви за здорове харчування, то ви скажете, що ми божевільні.
Угу.
Давайте заливати окропом. Опа. Приправа не розчинила. Це треба її ложкою трохи всередину. Опа. Ну, поки наша магівська мівіна запарюється, давайте будемо куштувати суші. При теперішніх цінах вартість шістдесят дев'ять гривень за ось таку упаковку мене здивувала, підкупила, тому я її купив і розказав про свої враження, тому що ціна дуже дешева. двісті грам, шістдесят дев'ять гривень. Дешево. Тож Ашан робить їх сам, ці суші, називаються вони набір Каліфорнія Криль.
Не радив їсти їх сирими.
Давайте розберемося зі складом. Рис напівфабрикат, м'ясо криля, сир, кунжут, васабі, вода, імбир. На вигляд досить таки непогано. Ось так воно виглядає. Досить непогано. Олена Андріївна, давайте куштувати і розбиратися, що це таке. Ну, запах, от запах імбира цього, він зразу, ви їх відкриваєте, одразу чути оцей запах суші. Ну, давайте дивитися. Ну що, цей васабі якось розтікся тут по упаковці.
Не клик. Так ти ж робиш, ви самі це їсти будеш, що воно ж
Фу, господи.
Попробуємо імбир.
не фарбований.
Імбир чіткий. Ну, а самі суші.
Імбир як імбир.
Ну, виглядають акуратні. Виглядають такими акуратними вони. І в нас ми бачимо начинку. Це огірок, сир і паштет кроля. Розібрали, особливо там не було що розбирати. Три компоненти, які були вказані в складнику на упаковці, вони є на місці.
Не схоже це на паштет, він має волокна.
Так?
Угу. Він ніби як зварений. Кріль?
Ммм.
Ну, все.
Я вам скажу, дуже непогано, дуже непогано.
Значить, ваша страва ідеальна.
Я особисто скептично налаштований був до такого, до такого набору, тому що шістдесят дев'ять гривень це насправді дешево. Для суші, там, звичайно, є і дорожчі набори, але шістдесят дев'ять гривень так, наприклад, на вечерю перекусити дуже-дуже непогано.
Рис не кам'яний.
О, так, рис м'ягенький, не кам'яний, кунжут так само тримається на рисі дуже добре, мало осипається, вони не розвалюються, вони такі добре збиті.
Рис нормальний.
Суші майстер в Ашані, він знає свою роботу.
Сушист?
Тримається купи, що головне. Класно. За шістдесят дев'ять гривень. Не знаю, ви додаєте васабі в соєвий соус?
І?
Мене колись одна людина навчила, коли перший раз я потрапив в один заклад у Львові, де роблять суші, мені показали, що треба васабі в соєвому соусі розчиняти. Якщо ви так само так робите, напишіть в коментарях. А якщо це неправильно, так само напишіть мені в коментарях, я їх прочитаю і так вже більше робити не буду. Так, треба розбиратися зі сушами, тому що наша мівіна Maggi запарилася. Після смачних суші треба нам це все діло запити. Давайте одразу і продегустуємо напої, які, в принципі, не так часто доводиться пити. Ми всі звикли до Кока-Коли та Пепсі, а сьогодні я вирішив спробувати лимонад, можливо, він такий самий має смак, як в дитинстві, дюшес. І напій Байкал, я про нього чув, що він там на травах, та таке всяке різне. Зараз ми розберемося і попробуємо, що воно на смак. Лимонад.
Смак дитинства.
Смак дитинства. А от на рахунок цього напою Байкал, я чув, що це він робиться з багатьох трав. Наприклад, я дивлюся зараз склад, і що я бачу, вода, цукор, ароматична основа кола, тобто смак, напевно, буде схожий на Кока-Колу. Е, такі ще складники, як натуральний яблучний ароматизатор, олія хмелю, екстракт кореня солодки, екстракт квітів бузини, дистилят винних дріжджів, екстракти трав, полину гіркого, шавлії, коріандру, терличу, кореню ягель, кірки гіркого апельсину, лаврової олії. Давайте попробуємо.
Щось в тебе склад цікавіший, ніж у мене.
Що в тебе?
Вода, цукор, регулятор кислотності, лимонна кислота, ароматизатор лимонад, консервант бензонат натрію, натуральний барвник цукровий колер, підсолоджувачі, ацесульфам та сахарин.
Тому що це лимонад. Колір Кока-Коли.
Запах лимонаду.
Нагадує Кока-Колу, менше газів, а з такими своїми ароматами, додатками. Оці переліки тих всіх трав, вони, напевно, це і впливають. Тому пити досить приємно. Нема такого, що б'ють гази в ніс. От запивати от після суші ще прекрасно. Та смак дитинства дюшес, лимонад дюшес колись був.
Так.
Давайте продовжуємо. Беремося за вермішель. Ось так виглядає.
Не хватало стопочки водочки.
Це перемішати.
Maggi-Maggi. А те?
Він вирішив подработать оцім духарі.
Ні, в мене класно пахне.
Угу. Це запах такий цікавий.
Нам треба. Та як суші виявилися дуже смачними, тому в нас залишається тепер ще на тесті ковбаска з Ашану, яка називається салямі золотиста, ковбаса сирокопчена з м'яса птиці вищого сорту. Яка ж мівіна без хліба, і тому ковбаса зараз піде на ура. Такої зручної штучки, щоб відкрити її, якщо ви там десь в дорозі поїхали, купили собі в дорогу, перекусити ковбаски, ви так просто не відкриєте. Що в нас по складнику? Склад м'ясо, це філе курчат бройлерів шістдесят п'ять відсотків, далі сало бокове тридцять п'ять відсотків, сіль кухонна, засіб для дозрівання, регулятор кислот. А от по смаку що? Жується сирокопчена ковбаса. Це можна зрозуміти, що вона схожа на місяць.
Соуса нема.
Оці білі катри – це сало, на око п'ятдесят на п'ятдесят виглядає. Тому їсти можна. Досить не біда. Ти їш е, канапку з мівіною? Ні? Не знаєш, що добре. Так, і що підійшло діло до самої вермішелі. Вона така, вона густа така, бачите? Вона з таким соусом. Я ще всю її перемішав так класно. І вона мені на вигляд дуже навіть подобається.
Таке. Отак.
Та вам не проста така мівіна.
Я вже свою спробувала. Мівіна зі смаком курки мені би більше зайшла, чим ця Maggi.
На тебе просто е, кубики Maggi, так?
Так, просто Maggi. Які я не любила в дитинстві, ні запаху, ні, ні це.
Насправді я купився на їхній логотип Maggi, тому що в моєму дитинстві і підлітковому віці з тих кубиків робили багато чого. Їх додавали господині на кухні в борщі, в супи і тому подібне. З них навіть робили бульйони на різних там, на ринках, коли там, на автостанціях, з них робили типу гарячу кружку. Я думав взагалі, що ця компанія вже десь там збанкрутувала і закрила цей бренд. Оцю я би не купляв. Це звичайний, ну, типу бульйон, це навіть не курка.
Тут, тут, до речі, навіть пише курка зі смаком одинадцяти спецій. Ну, стандартний кубик Maggi.
А от моя, моя класна. Тому бери вилку і давай приєднуйся. Все можливо, воно як можна себе представити на вулицях Шанхаю десь.
Можливо. Уху!
Ммм.
Угу. Так, і канапочка з ковбаскою.
Но насичене. Смачне. Ти зголоднів?
Круто. Я вам скажу, от саме оця, оцей смак, він може добре зайти тим людям, хто любить на другий ранок після хорошого застілля з'їсти якоїсь хімії. Ось вам і хімія, яка може вам допомогти підняти настрій з похмілля.
Бог тебе палицею не буде бити.
Цей смак і в мене, він коштує дешевше, він коштує двадцять одну гривню дев'яносто копійок. А те, що в Лени, коштує тридцять гривень сорок копійок.
Бо то оригінал.
Навіть мій дешевший, але смачніший.
Смачніший.
Оці, цей соус, весь, те, що я казав, що там багато порошка такого ми висипали, це все був сухий соус. Він зараз розтікся от по вермішелі, і видно такі там маленькі там цибулька, морквочка, оці всі сушені овочі.
Продолжают це делать, у них все хорошо.
Є ще суші.
Так, сьогоднішній випуск наш короткий, ми переходимо вже до десерту. А нашим сьогоднішнім десертом будуть фірмені сирочки Ашану. З двох смаків це згущене молоко та смак вишні. Який хочеш?
Чері.
Чері? То що чері. Що в мене вказано? Солодкий глазурований двадцятишестивідсоткового жиру з наповнювачем згущеним молоком. тридцять шість грам.
У мене все те саме, тільки наповнюють вишня. Ти свій легко відкрив?
Так, так, так.
А я не можу.
М-м. Пташине молоко. Смак є, є молочний смак. Нормально, на десерт піде. Ну, ціна вісім гривень двадцять копійок. Зараз проїзд в маршрутці дорожче.
Нормально.
Для сорочка за вісім гривень двадцять копійок взагалі класно. І що ти скажеш? Що би ти не купила?
Це.
Да, я, я погоджуюсь, смак кубиків Maggi, бульйону взагалі ніякий.
Крім Maggi смаку. Суші я б купила. Не знаю, але я б купила.
Да. Суші топ шістдесят дев'ять гривень, це класна ціна. Що по ковбасці салямі?
По ковбасці я б навіть на обід купила на роботу.
Ковбаса так само ашанівська, салямі золотиста, в вакуумній упаковці бомба. Що твій лимонад? Купила би ще?
Мій лимонад?
Ну, десь би в дорогу собі купила.
Лимонад?
Да.
Звичайно. Байкал не знаю, бо мені смак пертусіна чомусь.
А мені навпаки Байкал сподобався, я тепер час від часу буду купляти таку водичку. Що це?
А я лимонад.
Сирочки теж бомба. Якщо діти люблять ваші сирочки, взагалі класно. вісім гривень двадцять копійок, мені здається, по її ціни хорошої мало ви десь знайдете.
Ну, сирочок як сирочок смачний.
Друзі, на сьогодні це все. Якщо вам подобається наше відео, пишіть це в коментарях, ставте лайки, перекидуйте друзям. Якщо щось з тих продуктів ви куштували і маєте свої якісь думки та зауваження, напишіть так само в коментарях під відео. Також не забудьте підписатися на канал, адже тут ми говоримо про їду, оглядаємо їжу з різних закладів. На сьогодні це все. Всім па-па!